Привіт! Я Alex Russo, і сьогодні ми з вами пограємо далі. Ми граємо в гру Bratz. Танцювальна гра Bratz, яку ми грали раніше, до речі, пройшло вже цілих 3 місяці, і ми так давно нічого не знімали про цю гру. А тут в сумі десь композицій, тому треба знімати далі. Як я сказала, треба грати далі, і ми зупинилися на двох композиціях. Я не пам'ятаю, як я грала, чи за допомогою PlayStation, чи за допомогою клавіатури, тому буду згадувати знову. Що ж, за 3 місяці багато що трапилось, тому зараз буду балагурити у всю потужність. Давайте, мабуть, контекст. Я не пам'ятаю, що було, мабуть, це все ж таки... Стоп. А, щось я не поняла. Ми пройшли цю, я пам'ятаю. Ми проходили, і це я пам'ятаю. Значить, третє? Давайте третє подивимося. Хоча, ну, зараз спробуємо. Я не пам'ятаю ж. Не пам'ятаю, реально. Я згадаю, ні, все ж таки на клавіатурі зручніше. Як би там не було. За 3 місяці дуже багато чого трапилося. Наприклад, перше, те, що я закінчила університет. Я впевнена, ті, хто на мене підписані в Телеграмі, бачили фотографії. Якщо ні, то зайдіть, полистайте назад на 3 місяці. <laughs> Ви це побачите. Так, нам треба слідкувати обов'язково за шкалою. Я це пам'ятаю, ми за нею всі слідкуємо. Також пройшло 3 місяці, і я переїхала в іншу кімнату. Я залишилась в гуртожитку, але змінила кімнату. І я коли дивлюся, нещодавно, до речі, я коли дивлюся на ті самі, на якісь там полички от людей, що тут фрістайл, полички з куклами або щось тому подібне, знаєте, так хочеться собі такого, не пам'ятаю, як її двигать, і собі хочеться такого. До речі, відкрила, щоб записати це відео, відкрила YouTube, подивитися, коли було останнє. Реально пройшло вже цілих 3 місяці. Щось я дуже багато це говорю. Що вам таке ще б сказати, щоб не набрехати? А брехати я не буду. Я таки не досягнула 1000 підписників цього літа. Це не була моя ціль. Моя ціль була цього досягнути, але моя лінь і реальність не дали мені цього зробити, на жаль. Як би там не було. На жаль, не вийшло. Так, ми виграли.
А куди? Ні, реально, а куди? А, воно само ушло. А, це повторно, ладно, давайте повторик. Так тому і бути. Я дочитала Хроніки Нарнії. Це було влітку. До речі, коли я дочитала, мій світ перевернувся, тому що до такого я не була готова, щоб таке осознати. Про віру, про Біблію, навіть те, як це преподніс автор. Дуже і дуже... Я тепер зрозуміла, чому я цю книгу не змогла прочитати, коли мені було десь років, здається, 15 чи 16. Я ту книгу не могла осилити, а в свої 20 чим-то я її осилила на раз-два, хоча також з проблемами читала її цілий рік десь. Да, я знаю, я читаю довго. Але все одно. А, стоп. Ось. Надо тут якось по кнопкам якось тикати на клавіатурі, щоб попасти на цей фрістайл. Опа, щось знайшла. До речі, давно ще не дивилася Bratz. От що то немає в мене часу і взагалі немає нічого. Моя лінь мене погубить. Тут, наскільки пам'ятаю, можна собі усложнити, але я коли собі попробувала усложнити, я краще цього робити не буду, краще вже на розслабоні. Хто хоче, може собі взяти, закачати цю гру. Для цього достатньо скачати всього-навсього на сайті, знайти емулятор. І можна собі грати скільки хочеш. А, і ще, до речі, я по своїй, не знаю, чи глупості, чи мудрості, мені набридло вічно бігти до перекладача, і я вирішила вчити англійську. Наскільки довго це затягнеться, я не знаю. Ух ти! Новий level. Так. Якийсь бутік чи що воно таке. А, і в нас нові кнопочки. Начебто нам до цього було легко. По-вашому. Так. Ми outfit міняти не будемо. Наступний level. А, це скейт-парк. Так ось я вирішила вивчати англійську, бо мені набридло постійно бігати перекладач. Не знаю, що з цього вийде. Але щось то має вийти. Якщо уж математика мене не любить, то може хоч англійська мене полюбить. Що з математикою я не дуже якось дружу особо. Більше до гуманітарних склонна. Та що ж таке? А так в цілому потихеньку прориваємося. Як начебто у нас є вибір. Як не прориватися так. Я знаю, що тобі є комбінації. Просипайся.
Опа. Опа. Проснулася. Не знаю, треба буде якось сісти, згадати, де я зупинилась переглядати Bratz. Я дивилася, я починала дивитися другий сезон. Це було ще літом, ще коли я жила ще в іншому гуртожитку. <laughs> До переїзду я його дивилася. Ну потім я щось забила болт і перестала його дивитися. Треба вертатися в русло і знову починати дивитися. Бо Віч я подивилася. Я дивилась чарівниці, відьми, мультфільм. І мене от дуже сильно завжди цікавлять ігри, які були раніше. Якщо мені, скільки мені було років, мабуть, 8-9, може, ну, десь отак мені було. І сказати мені, що там от через деякий час ти сама собі скачаєш ігру, от, та, яка що там на Nintendo чи PlayStation, вообще піксельна, і будеш грати і балдеть, мабуть, я минула була б в шоці. Така, як це, ти ж не могла цього зробити? Бо я вам кажу, незнання мови просто стопорить даже отут, тому що яку ігру просто не скачай, стару там чи яку, всюди англійська. І ти всюди об неї спотикаєшся, тому що ти не можеш прочитати, ти не розумієш. Я просто, ну, не то, що в відчаї, отак от навчить, поясніть, як читати. Тому подивимося, що з цього всього вийде в мене. Щось те має вийти, в принципі. Ага, повтор. Тому що у нас? Я переїхала, почала вчити англійську, почала читати комікси, навіть самі прості, поки що базові якісь. Потім що таке ще? Забила на Bratz, перестала їх дивитися, хоча треба знову почати. Далі збираю колекцію. Збираю все, до чого можу дотягнутися. Да. Нещодавно звільнила з однієї роботи, на якій працювала, мені не зайшло, і я звідтіля пішла. Думала, та ну його. Опа. Да, зараз в пошуках нової. Надіюсь, скоро знайду. Дуже-дуже скоро. Так що якось так. А прикиньте, це щас це на великому екрані, а прикиньте тоді на маленькому.
Ура! А, я думала, ура. Я просто клацаю по кнопкам куди завгодно. Я ще хочу якось пограти в Winx Dance Revolution. Мені теж хочу пройти. Якось все питаюся, але все в мене ніяк не виходить. Пограти в нього. Ну, в нього було б, мені здається, класно грати, я казала, чи ні. Це в цьому. На такому спеціальному коврику. А, я вчора чи позавчора скачала, а вчора грала, і позавчора теж грала. В гру скачала Winx Join the Quest Codex, щось таке. Ні, Join the Club Winx. Качала гру вчора. О, все, новий level, але його ми з вами... Хоча, давайте, хай буде 3. <laughs> Потім якось просто один пройдемо. <laughs> Чого ні? Хай буде. Зараз, секунду. Давайте, чом би і ні. Це буде штрафний за те, що так довго не було летсплею. Так ось, я скачала ту гру і взялась її проходити. Знаєте, перші декілька рівнів пройшли на ура, без проблем. Ну, коли момент настав, я дійшла до того, що треба самольотиком літати, це мене убило, тому що це нереально. Ці стрілочки то простіше, ніж те, як літає той самольотик. Проще було пройти саме перший раунд, де там муза біжить і перед нею виникають препятствия, вона тікає від стормів. Це було в рази простіше, ніж той самольотик. Я його не пройшла вчора, і не факт, що я його зможу пройти даже ще й сьогодні, тому що не факт, що мені хватить на нього нервів. І буде в мене крик «Спасіть мою душу». Душу. <laughs> Так, штрафний і будемо закінчувати. Штрафний раунд за те, що ігра Bratz танцювальна була відсутня цілих 3 місяці. До речі, я її не відкривала от прямо 3 місяці. Як записала, може відкривала, але, ну, файл могла відкрити, але грати не грала, лежала. А це ось щось згадала вчора, здається, і сьогодні опять згадала, така думаю, треба сісти записати. Треба сісти, без цього ніяк. Тому що, ну, непорядок. Не можу заставити я її двигатися, не знаю, що таке. Вона что-то вона делает, а что вона делает, непонятно.
Далі це інтересно пограти, тільки головне розуміти, що треба робити. А коли ти не розумієш, що треба робити, то і грати вже не цікаво. Якось вишукувати чіт-коди або те, як пройти гру, ну це теж якось таке собі. Це не прикольно. Прикольно самим пройти. Я пам'ятаю просто зараз ті, хто грали в гру Клуб Вінкс по першому сезону, вони поймуть. Я коли пройшла етап з Дарсі та Стормі, радості було, як в оцієї Джейн зараз. Радість не мала меж. Ага, повтор. Тому що це було нечто. Я пам'ятаю, як зараз в мене картинка перед очима, що я не могла пройти, я психувала, злилася, просто вся моя сім'я була у шоці того, що чого ти злишся? А я потому, що я не можу пройти. Ну, ви представте, мені десь років 8, я бой з діаспорою, я проходжу, все нормально. А головне, бій далі не виходить у мене. І потім просто, ну, вже з часом тоді якось теж здогадалася, що треба було бить, не так часто бить, як, наприклад, в перших двох боях ми б'ємо, можна бити постійно з кнутом і з тим другим тролем можна бити постійно. Тут треба було бити так, де бить, де не бить, тобто, щоб не потратити всю енергію. І потім з часом я вже це вже зрозуміла, і така я вже не стала бити прямо так часто, і тепер це самий легкий, самий прикольний рівень. Тому я розумію, що навіть цей рівень з тим самольотиком, де летить той Скай в кінці кожен раз, як він програє, він кричить I'm sorry! Скай, харе вибачаться, не помагає. Те, що ти... Головне, він майже один раз я майже долетіла до фініша. Ну, почти була вже на лінії, даже там, коли ти програєш, камера ж все одно двигається вперед. І от там я бачила вже прямо фініш, прямо вже перед моїми очима. Ні, Скай взяв, програв. Ми взяли з ним програли. І я думаю, ні, ідіот за рулем, і ідіот управляє. Ну, сарказм, сарказм. О, Джейн двигається. Ну, що ще сказати, коли нема що сказати? Мені сьогодні не захотілося сідати на стол і грати за столом. Я сьогодні сіла на кровать. Ага.
Ну що, ви по-любому там всі теж сидите, не за столом дивитеся. А я що? А я не хуже, я теж сіла на кровать, схрестила ноги, сижу, граю. Все. Цей новий левел ми вже пройдемо в наступному відео. Все, будемо закінчувати. Так, виходимо. Yes. Давайте подивимося, що у нас тут вже є. Ми пройшли перший, другий. All is on me. Я і мій англійський, ну, понятно, да, сказала, що <laughs> все. Ну, читаю я погано, в цьому і моя проблема. Make me up. Що це? Угу. Оце ми пройшли і ми відкрили цей рівень, да? Правильно ж? Ми тоді пройшли 2. Сьогодні пройшли ще 2 і плюс штрафний ми пройшли. І потім у нас також ще 2. Да, що тут ага? Check you out. Ще 2. І потім. Ну і потім пройдемо ще 3. Ми просто ігру закінчимо трішечки раніше виходить. Да. Тому ось така ось пісня у нас виходить з Bratz. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Всім, хто мене вислухав про все, що трапилося за ці 3 місяці. Не багато, не багато, не мало, але все ж таки щось не трапилося. До 1000 підписників ми все ж таки дойдемо, доб'ємо, долетимо, добіжимо, доповземо і все на світі зробимо. Все на світі, що є прилічне, все зробимо. <laughs> Тому дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути вподобайку. Сказала два рази, просто змінивши, понятно. В общем, підписатися, вподобайка, лайки, коментарчик, що-небудь. От все, про що думаєте, все пишемо. Тільки прилично. Будь ласка, да. І, значить, не забуваємо про TELEGRAM CHANAL. Я знаю, що я не дуже такий активна людинка, але що зробиш? Яка є, така є. Яку є, така да. Все. Другої немає. О, от в единственном екземплярі, единственном неповторимом, единственном екземплярі. Дякую, що додивилися ще раз. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
So good, dancing on the air, it feels so good. Nothing can compare.